Це ми їдемо. Донецька область.
Не минуло й тижня, як наші волонтери знову вирушили на Схід, цього разу у місто Бахмут та Сіверськ. Дана поїздка мала дещо інший, незвичний формат. До волонтерської групи приєднався великий друг нашої країни, сенатор американського штату Небраска Том Брюер.
Сенатор USA, welcome to Ukraine.
Thank you.
До того, як стати сенатором, 37 років він служив в армії США, отримав звання полковника, здійснив 6 ротаційних виїздів до Афганістану, був відзначений двома медалями "Пурпурне серце". Це не перша поїздка сенатора до України. Ціль його візитів – на власні очі побачити стан справ та зрозуміти, чим він може допомогти. Окрім того, сенатор пише працю про російсько-українську війну. Його мета – розказати правду усьому світу. Під час поїздки в місто Сіверськ волонтерська група разом з сенатором потрапила під ворожий обстріл градами. Перебуваючи в укритті, Том Брюер поспілкувався з військовими, почув з перших уст, що потрібно для перемоги нашої країни.
С нами в поездке сенатор штата Небраска, сенатор Соединенных Штатов Америки, очень влиятельный человек, он 37 лет в армии США, у него 6 ранений, он боевой полковник и очень влиятельный политик. Его мнение о войне в Украине крайне важно для истеблишмента, для американских элит. Крайне важно.
Где-то гасят.
Поэтому мы... Это приходик. Поэтому мы отдаем время, чтобы показать ему реальность, чтобы он здесь посмотрел ситуацию. Мы были на месте эксгумации людей, убитых рашистами. Мы были, он видит, смотрит взорванную инфраструктуру, мосты, дороги, общается с солдатами, с гражданскими. По возвращении в США он делает репортажи, дает интервью, обращается к видным политикам, требуя усиления поддержки Украины.
Is that incoming or outgoing?
I think it's outgoing over our heads.
Yeah, no worries.
Це докази злочинства. Це храм, де люди молились.
Команда волонтерів дякує усім, хто підтримує їхнє служіння.